Загалом про астрономічні прогнози, які ви, скільки часу ви їх розповідали?
Я прийшла в планетарій двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. І після сеансу чи вчителька, чи матуся, не знаю, стала і каже, ми знали, що тут цікаво, але не думали, що настільки.
А з Олександром ми вже поговоримо про космічну капсулу.
Це окуляри Oculus, які дозволяють дітям, молоді, дорослим, будь-кому поринути у нереальний віртуальний світ і космічний світ.
Про роботу Вінницького планетарію, новинки та плани розкажуть гості програми «На часі», директор комунального підприємства «Дирекція парків та дозвілля територіальної громади» Олександр Мельник та лектор планетарію Марія Левченко. Марія Федорівна, наші телеглядачі не бачили вас, відколи на нашому телеканалі немає ранкового шоу, а це вже більше ніж півроку. Ми за вами дуже скучили, а ви за нами.
Ну, ще більше.
Розкажіть, будь ласка, що відбулося у вашому житті за цей час?
За цей час, ну, продовжую працювати. І все те, що я мала розповідати на світанку, я розповідаю. Є в нас такий клуб хлопчиків і дівчаток, кому за сімдесят плюс, вісімдесят плюс, дев'яносто плюс. І ось ми дуже часто збираємось.
Клуб юніорів, я зрозумів, так.
Да, місце дислокації у нас у центральній бібліотеці. Ну, коли там був ремонт, то нам дозволив директор парку. Ще попередній у планетарії проходили засідання, та я всіх знайомлю, що нас чекає, про свята всі, і релігійні, і такі свята. Ну, дуже так цікаво проходять у нас ці зустрічі. Раніше, в доковідні роки ще, ну, звичайно, довоєнні екскурсії були, музеї, театри, по монастирям їздили. Дуже така цікава програма у нас. І ось я якраз живу інтересами цього клубу «Одинока». Дітки покинули всі за кордоном. Я старенька, така хвороблива, але все моє життя в планетарії.
Ну, ми, ми завжди про вас говоримо і завжди м, пам'ятаємо, ніхто вас не покинув, ми завжди з вами, тому не, не переймайтеся. Ти
Як казав Амосов, людина щаслива, коли вона з радістю йде на роботу і з радістю повертається додому. Так і я теж з радістю завжди, е, да, щоб раніше прийти в планетарій і повертаюсь додому, мене чекає рижий мій рижик.
Все. Рижик.
Рижик, да.
Про нього не знаю, чи встигнемо поговорити, а от про астрономічні прогнози я вас не відпущу, якщо не розповісте. Ну, я знаю, що за цей час багато відбулося змін і в планетарії, в тому числі позитивних, нових. Нещодавно там з'явилася космічна капсула. Олександр, розкажіть, будь ласка, звідки вона туди прилетіла?
Ну, в цілому побачили заявку, що фонд громади «Подільська громада» проводить конкурс грантових проєктів для закладів галузі культури, для підприємств галузі культури. Ми, відповідно, не мог-, не могли пройти повз і не спробувати себе, тому виграли найбільший грант в сорок тисяч гривень, який дозволив нам придбати технічне обладнання. Це і безпосередньо окуляри віртуальної реальності Oculus, які дозволяють поринути в фантастичний світ, відчути себе і космонавтом, і, не знаю, космічним воїном, і просто е, розглядати, відвідувати різні найвідоміші музеї світу, бути безпосередньо там, тому що ти обертаєшся на триста шістдесят градусів і ти бачиш навколо щось, ну, ніби реальне. Достатньо буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, і ти вже повністю в це поринаєш і відчуваєш себе на сто відсотків там.
А там е, можна буде відвідувати якісь ще, до прикладу, існуючі екскурсії, щоб якщо людина знаходиться у Вінниці, захотіла, тому що я знаю, є така можливість е, ну, відвідати якісь віртуальні екскурсії.
Да, там можна по найвідомішим музеям світу. Ми лише зараз шукаємо, щоб це були програми українською мовою, тому що більшість з них англійською. І хоча зараз багато молоді і чудово розуміє англійську, вони вивчають її в школах, в побуті, це серіали англійською мовою оригіналу. І це, цей бар'єр стає все менше і менший. Тому так, дійсно, можна відвідувати і різні світові музеї, можна погуляти по міжнародній космічній станції, можна постріляти з космічних бластерів, можна розбирати там певні три де фігури, крутити їх, запускати їх. Насправді, мені особисто дуже цікаво було спробувати вперше і от відчути це. А дітям то взагалі, ну, відгуки найкращі.
А як загалом ця капсула буде працювати? Хто її зможе відвідувати і коли?
А зараз вона працює з понеділка по п'ятницю, з десятої до сімнадцятої. Відвідувати може будь-хто, тому що розвага на будь-який вік можна знайти, але більше все-таки це десь діткам від восьми-дев'яти років і до п'ятнадцяти, тому що там багато такого саме ігрового формату, і ось саме молоді і дітям буде найцікавіше. Але і дорослі теж з задоволенням приходять, і, ну, в цілому всім все подобається, тому що щось нове можна спробувати. І зараз це вже на платній основі, тому що за умовами гранту було умовою проведення соціального заходу. Ми спільно з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом провели такий захід майже для сорока діток-переселенців, діток, батьки яких загинули на війні, та діток, батьки яких безвісті пропали.
Тому ось теж такий момент і соціальна складова для того, аби поринути у світ, в якому немає війни для дітей, це теж дуже важливо і дуже було класно.
Марія Федорівна, ви вже встигли випробувати космічну капсулу?
Да, я мультфільмів дивилася, дуже цікаво, неймовірно. Неймовірно цікаво.
А от мене цікавить, а де взагалом ви будете брати ось аудіовізуальний супровід, який потрібен і для роботи, власне, космічної капсули, і, ну, от цікавить і роботи планетарію загалом. Давайте розпочнемо з космічної.
Ну, якщо говорити про космічну капсулу, то теж по гранту ми... В цілому грант був реалізований на співфінансуванні з комунальним підприємством «Дирекція парків», тому що на сорок тисяч ми купили суто обладнання. Це телевізор для того, аби людина, яка координує роботу і пояснює дітям, що їм робити, на цей телевізор демонструється, йде демонстрація екрану, і він пояснює, куди там вправо, вліво, що натиснути, щоб легше було і швидше розібратися. Безпосередньо самі окуляри і програмне забезпечення, тобто платний софт, який завантажується в ці окуляри. Воно насправді набирає дуже серйозних обертів, і контент поступово самі наповнюють і розробники. І я думаю, що це питання ще там умовно рік-два, і його буде стільки ж, скільки на звичайному смартфоні. Тому що зараз їх там навіть використовують в побуті люди, коли миють посуд. Тобто за кордоном
Мається на увазі ві ар-окуляри, так?
ти одягаєш ці ві ар-окуляри, там є такий режим, що ти бачиш наскрізь. Тобто в тебе є меню, і ти можеш користуватися, якщо це не в іграх, а умовно ти просто сидиш в інтернеті, там дивишся якісь відео на Ютубі, або скролиш Інстаграм, або Фейсбук, ти можеш просто руками, без будь-яких джойстиків, ти береш руками меню, ти собі виставляєш, гортаєш, вибираєш, там різними комбінаціями пальців ти переходиш кудись, і ти собі ставиш умовно навпроти себе або в будь-яке зручне положення, і можеш мити посуд там або займатися хатніми справами.
Майбутнє вже тут. Марія Федорівна, ви зможете сидіти вдома <laughs> і проводити лекції з дому. Хоча я переконаний, вам це не потрібно. Ви хочете прийти в планетарій, там зустрітися з відвідувачами і розповісти.
Ну да, щоденно нова інформація, новий день, новий вплив світил.
Так, так.
І все це по...
Звісно, а ось оці неймовірні е, проекції, які є на склепінні самого залу планетарію, їх, їх же ж теж хтось розробляє. Скільки їх загалом є?
Да, у нас дуже їх багато, але, на жаль, на російській мові дуже неймовірно цікаві.
Знаю, що їх переробляють наші спеціалісти,
Да, переробляємо, да, да.
Зараз, да, от завдяки телеканалу «Віта» і вашим е, працівникам е, знайшли можливість, як є ще
Да, допомагає Віта нам <laughs> якраз перекладати.
Є е, так, поміч з вашої сторони, ну, не настільки в перекладі, тому що безпосередньо лектори е, завантажують, є сервіси і ресурси світові, де можна скачати безкоштовні фільми, але вони не зовсім підходять під повнокупольну проекцію нашу. Тут вже ми, користуючись вашою допомогою, можемо його правильно віддзеркалити і так далі.
Майстерності монтажерів.
А дівчата, лектори планетарію, вони займаються безпосередньо перекладом. І потім уже, відповідно, і начитуємо, і озвучуємо спільно нові лекції. І з двадцять другого року ми додали вже більше п'ятнадцяти нових програм, нових лекцій. Та в цілому робота, комунальне підприємство було створене у двадцять першому році. Передані матеріальні цінності на баланс в листопаді місяці, і буквально через декілька місяців розпочалось повномасштабне вторгнення. Але це нас не зупинило на тому, тому що в листопаді ми прийшли, здається, в кінці лютого ми відновили водопостачання в планетарій. Знову ж таки, в двадцять другому році була робота проведена по покрівлі, в двадцять третьому ми замінили систему опалення, тому що, ну, вона вийшла з ладу. І окрім, ось, як я казав, ось цього багатства історичного і, ну, ось цих цікавинок наукових, які є всередині планетарію, є ще значна робота, яка пов'язана з безпосереднім утриманням самого приміщення і наповненням цього приміщення чимось новим для того, аби відвідувачі поверталися до нас.
Навіть попри те, що зараз дуже багато нових локацій з'явилось в планетарії, бо коли я був там востаннє і прийшов нещодавно, побачив, для мене було відкриттям. Побачити і дитячий куточок, і ретро-куточок, подорож у минуле, і ту саму космічну капсулу. Про це обов'язково поговоримо, але я знаю, є ті речі, які там вже десятиліттями є. Зокрема, знаю, що ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році планетарії встановили оптико-механічний проектор, який дозволяє, власне, проектувати на цю купольну систему всі ті е, відео, які, які ми бачимо, і, і зоряне небо, і, і, і решта. І він був виготовлений в місті е, Ієна в Німеччині. Він досі функціонує, цей проектор, і ним досі активно користується.
Так, так. Унікальніша картина зоряного неба. Мільйон доларів коштує апарат планетарій. До речі, я в Москві бачила апарат японський, той втричі дорожчий, але якість цього набагато краща. Ну, абсолютно, ну, цейсівський.
Вінницького саме нашого.
Абсолютно точна копія неба. Я ще хотіла додати, що ось коли розпочалась війна, до мене приїхала директор Харківського планетарію, вона проживала в мене так кілька місяців. І ось недавно попросили ми, щоб в них же там унікальна теж колекція ось цих повнокупольних фільмів, і вона нам теж дала. Правда, всі вони на російській мові, але дівчатка будуть перекладати.
Є з чим працювати і перекладати.
Да, да, так що в нас теж поповнилась наша колекція нашими цікавими фільмами.
Це все потрібно бачити, потрібно відвідувати, потрібно до вас приходити.
Да. Так, ходять не один раз, не один раз. Пам'ятаю, підходив в кінці сеансу до мене якийсь чоловік і каже, я лікар із Чернігова, ви знаєте, я вас уже третій раз, мені так у вас подобається, у нас немає планетарію, дуже приємно чути ось таке.
Взагалі, наскільки мені відомо, тільки чотири функціонуючих планетарії залишилося в Україні, так?
Значить, зараз працює лише Дніпровський планетарій, ось наша лектор Тетяна Володимирівна побувала. Там дуже дорогі квиточки, вартість була двісті, а зараз директор Херсонського планетарія теж в Дніпровському планетарії побувала, вона переїхала, там замінували Херсонський планетарій, там взагалі вже двісті п'ятдесят дитячі такі дорогі квиточки зараз.
У нас доступніше набагато.
А у нас самі, самі такі демократичні вартість квиточків.
За яким графіком зараз працює планетарій?
Найменша, да.
Сім днів в тиждень.
Сім днів в тиждень.
Кожного дня в планетарії раді бачити відвідувачів.
Да, щоденно працюємо без вихідних. У нас два з половиною лектори, так що є кому працювати.
<laughs> Дуже подобається це визначить два з половиною лектори.
Да.
<laughs> Розкажіть детальніше про ці нові локації, про які ми вже згадували. Відколи працює у планетарії дитячий куточок ЮНІСЕФ?
Ну, з ЮНІСЕФом ми почали працювати буквально одразу після повномасштабного вторгнення, як тільки вони почали з'являтися в місті, то вони з'являлися, в перші локації були це Вишенський парк і Європейська площа. Потім на зиму вони шукали приміщення, яке б відповідало там певним критеріям і, відповідно, в яке ходили би діти. І планетарій підійшов якнайкраще, тому от у нас така синергія вийшла з тим, що є дітки, які можуть прийти і безкоштовно погратися, відвідати майстер-клас. Є ті, хто відвідує планетарій і йде потім туди. І загалом нам все підходить. Окрім того, ЮНІСЕФ в такі кризові періоди в минулому році він забезпечив безперебійним живленням саму будівлю планетарію. На випадок відключень був встановлений генератор, закуплене пальне. Окрім того, була встановлена дизельна теплова пушка у випадку там сильних морозів або якихось надзвичайних ситуацій. В планетарії було б світло, тепло. І це також завдяки співпраці з ЮНІСЕФом.
А як зараз працює ретро-куточок, подорож у минуле? Що там можна побачити?
Ну, в цілому це е, власник Олексій, він дуже довго шукав е, якусь локацію, куди перевести ось, ну, не знаю, напевно, для нього вони як його діти, тому що він особисто докладає дуже багато зусиль, щоб це зберегти, відновити, поповнити.
Локацію, де пере... куди перевести всі ці...
І він цим живе. Зараз воно працює е, частіше всього по вихідним. Це символічні ціни, знову ж таки, Демократично, воно має бути доступно, тому що зараз такий період, що в людей сильно грошей багато немає, враховуючи, що це дитячі локації здебільшого, тобто в дітей має залишатися і має бути дитинство. І є така обіцянка від Олексія, що це, ну, тому що ми йому допомогли реалізувати це і знайшли таке непогане місце, скажімо так, що це буде теж і спадком для дирекції парків і для планетарію.
Давайте ще раз акцентуємо увагу на тому, чи є зараз якась система знижок або ж пільг для відвідувачів, зокрема для діток військових або ж для В П О.
Так, відповідно, наказом затверджені пільгові категорії. Тобто це повний перелік, який відповідає всім нормативно-правовим актам, і діє п'ятдесятивідсоткова знижка на відвідування. В індивідуальному порядку ми можемо розглядати з громадськими організаціями по листу. Ми можемо робити, да, відповідно, є звернення, є точна кількість, точний час діток, і ми вже в індивідуальному підході, виходячи із можливості тієї чи іншої організації, то є організації, які працюють на донорських коштах, і для них не є проблемою заплатити, а є організації, які працюють на своїх бажаннях і морально-вольових якихось якостях, і вони всіма силами намагаються зробити щось корисне і гарне для цих дітей, які втратили свої домівки, втікли від війни, і зараз і їх батьки, і вони самі намагаються відбудувати своє життя.
Звернення до вас.
Тому тут ми йдемо на зустріч, і відвідування в деяких випадках може бути безкоштовним.
Зараз поставлю, певно, риторичне запитання, але дуже хочу почути на нього ще раз відповідь. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Асоціацією планетаріїв наш Вінницький планетарій був визнаний найкращим в Україні. Скажіть, чи залишає він за собою досі цей статус?
Коли вже був ювілей планетарію, приїхали планетарці України, то вони сказали, що дійсно ваш планетарій самий супер. А ці панорами наші просто унікальні, панорама Вінниці, там, значить, всі цікаві об'єкти. І це просто всі приходять і запитують, а буде схід сонця над Вінницею? Це, це так цікаво, просто неймовірно. Ну і інші панорами теж дуже, дуже цікаві.
Дуже цікавий факт вичитав ще влітку про те, що е, про наш планетарій Вінницький написали в Япо... статтю в японському науковому журналі. Розкажіть про це детальніше.
Так, так.
Як це трапилось?
Ну, хтось із журналістів побував тут, побачили е, нашу унікальну картину, наші ці всі ефекти, ці затемнення. Е, це просто неймовірна картинка. І написали відгук. Дуже приємно було читати.
Да.
Дуже
Потім е, знайшли людей в Японії, які змогли купити. У мене особисто є два примірника цього журналу.
цього журналу.
Да. Нам його відправили. Я думаю, ну, нехай буде на згадку, і в таку, можливо, колись буде, будемо створювати і Колекцію, якусь міні-виставку, і воно, воно того варте.
Буде дуже цінним, переконаний, експонатом цієї колекції. <clears throat> Якщо вдаватися в цифри, то у наступному році, дві тисячі двадцять п'ятому, планетарій буде відзначати свій ювілей шістдесят років, так?
Юбілей. Юбілей. Да, так.
Вже починаєте готуватися до цієї дати?
Да. Ну, п'ятдесят років це було щось неймовірне. Це була сама цікава зустріч планетарців України, сама цікава. Так постаралися, просто неймовірне було святкування.
Дуже хочеться вірити в це, і всі щиро надіємося, що всі наступні важливі дати для кожного абсолютно ми будемо зустрічати у мирній Україні, в нашій державі, яка перемогла у цій, тому що ніхто ні на секунду в цьому не сумнівається, перемогла у цій страшній і дуже несправедливій війні. Е, Марія Федорівна, давайте шокуємо наших глядачів. Е, признайтеся, скільки років ви вже працюєте в е, планетарії?
Ну, шістдесят сьомого, так порахуємо,
п'ятдесят?
шістдесят сьомий.
п'ятдесят сім? шістдесят сьомого року.
шістдесят сьомого.
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім сім.
п'ятдесят сім років, Марія Федорівна.
п'ятдесят сім.
Я вас сам шокував, так? Не ви наших глядачів, а я вас шокував.
п'ятдесят сім. Да, і саме головне, що завжди, коли ми проводимо лекції, ми розповідаємо про родзинку нашої Вінниччини. Це одне із семи чудес Вінниччини, це чудо України, це чудо Європи. І ось ці доковідні роки приїжджали до Вінниці вчені всього світу, там і японці, і Африка, всі представники кавказьких обсерваторій, прибалтійських. Це наш Єлінецький метеоритний кратер. І в нас в фоє ми зробили таку виставку, значить, нашої цієї родзинки, там камінчики, і ми завжди кажемо, що ось ви в кінці сеансу підходьте, потримайте, задумайте бажання, обов'язково здійсниться. За повір'ям, небесні камінчики приносять щастя.
Ну, я не тримав, не тримав його в руках, <laughs> але фотографію зробив на телефоні десь там.
Да, а до речі, в нас ще є й справжній камінчик. Значить,
А це що, бутафорний?
ні, це що це за камінчики з кратеру? Сам метеорит, він десь там на глибині.
Угу.
Так. До речі, в Аризонському кратері на глибину чотириста десять метрів бурили і знайшли ось на такій великій глибині. Десь у нас теж на такій глибині. А це просто, коли він падав, глина стала цементом, ось таким каменем, просто ми ж знаємо, під великим тиском, да, графіт стає алмазом.
Угу. Спеклася.
Да, так ось,
Не відкривайте всіх таємниць, нехай до вас прийдуть на лекцію і все це почують особисто від вас.
а, ой, ой, ні, це, це так цікаво. І я одну хвилиночку розкажу, це дуже було цікаво. Значить, приходить до нас на сеанс молодий чоловік із своєю е, коханою, ну, і просить там показати йому планетарій. І потім він півгодинки задавав сеанс про Всесвіт, про всі космічні об'єкти.
про нові відкриття і так далі. Ну, подякував і пішов. А потім проходить якийсь час, значить, після сеансу підходить молодий чоловік з бородою і каже, ви мене не впізнаєте, це ж я у вас був на сеансі. Я, каже, робив турне по Європі, їздив по всім країнам і шукав достойного для вас подарунку. І він каже, в Нідерландах я купив для вас метеорит, а за один грам метеориту дають тисячу доларів. Так що подарував нам справжній метеорит.
Особисто вам чи планетарію?
Да. Ні, особисто мені, <laughs> я ж проводила сам.
Все, ви багач, ви багач, Марія Федорівна.
Да, да. Ну, він, звичайно, в планетарії. У нас, до речі, теж був справжній метеорит, Сіхоте Алінський.
Марія Федорівна, не вистачить ефірного часу, щоб <laughs> розповісти про все те, що би я хотів вас розпитати. Але я обіцяв, що я не залишу наших телеглядачів без вашого астрономічного прогнозу, за яким всі так скучили. Розкажіть, будь ласка, що віщують небесні світила на цей непростий, певно, дві тисячі двадцять четвертий високосний рік?
Так, чому він не простий? Чому вважається, що високосний рік нещасливий? Це День Касьяна, двадцять дев'ятого лютого День Касьяна. А чому ж цей Касьян такий недобрий? За переказами, він із святим Миколаєм, чудотворцем, коли йшли по дорозі, побачили, що віз застряг у болоті. І щоб не забруднитися, Касьян не захотів допомогти витягнути. А ось святий Миколай, він якраз допоміг. І тому то ми святкуємо День Святого Миколая двічі на рік. Це було дев'ятнадцятого грудня, тепер це шостого грудня. Ну і двадцять другого травня. Ми не знаємо дати його народження, лише дата смерті була дев'ятнадцятого грудня, зараз шостого грудня. І ось дату перенесення мощів, це історична особа, у бар е, е, із мір Лікейських у бар, але не наш бар, не вінницький, а італійський бар. Да, двадцять другого травня, значить, це у нас виходить дев'ятого травня, дев'ятого травня двічі, а Касьяна лише раз на чотири роки. І ось тому то вважають, що він ось така недобра людина, не хотів допомогти. Ось тому високосний рік вважається несприятливим, не можна одружуватись, не можна закладку фундаменту будинку здійснювати, ніякі нові справи.
То що, не буде добрих, добрих справ у цьому році? Чи...
Ну, це таке повір'я, прикмети, хтось у них вірить, а хтось не вірить.
Ну, ми не можемо сидіти, склавши руки.
Не може, да.
У нас є завдання, потрібно торувати перемогу.
Але новий рік у нас рік дракончика, він же за східним календарем, а народи Сходу мудрі люди, вони вважають, що це сама наймудріша тварина, і вони його дуже поважають, дуже люблять, що це рік надзвичайно гарний, сприятливий, добрий для всіх справ.
Так. Угу.
Це рік дракона. До речі, ось такий зелений дерев'яний буває раз в шістдесят років. Тобто вони там різні стихії, дерев'яна, водяна, там металева, земляна, а це дерев'яний дракончик. Надзвичайно гарний, сприятливий. Будемо думати, що він нам повезе. До речі,
Він допоможе нам вибороти перемогу у цій війні?
да, до речі, ось наші екстрасенси, астрологи, вони ніяк не можуть спрогнозувати, коли ж буде Кінець війни. Кажуть, що армія екстрасенсів, шаманів у Путіна вона в сорок разів більша за нашу. І ось Магдалена Мочієвська, дуже вона така цікава мольфарка, так вона каже, переді мною весь час цифра четвірка. Четвірка – це значить, ну взагалі в нас тринадцять вважається нещасливе число, а ось на сході тільки чотири, це число смерті.
На сході чотири. Так.
Да, дуже така погана цифра. І ось вона каже, що якщо у двадцять другому почалась війна, значить закінчиться через чотири роки в двадцять шостому. Це вона так прогнозує, да. Але раз будемо надіятися, четвірка в нас рік двадцять четвертий, дай Бог, щоб у цьому році закінчилось.
Так. Дуже б хотіли чим пошвидше.
Можливо, все-таки нам допоможуть. Да.
Олександр, розкажіть, будь ласка, про майбутні плани. Що є в планах діяльності, зокрема, дирекції парків та дозвілля територіальної громади? Що нового плануєте реалізувати, зокрема, в планетарії?
Ну, перше, у нас є такий виклик, з яким ми стикнулися, те, що окрім апарату ЦЕЙС є ще два проектори, які безпосередньо відтворюють нові програми, нові мультики. Вартість цих проєктів дорога, ремонт теж дорогий, а один проектор основний ми вже в цьому році відправляли на ремонт, і ну, є відчуття, що незабаром доведеться його оновлювати. А ціна такого проектору – це сто плюс тисяч гривень. Тобто
Чи може цей ремонт почекати, чи якщо його не робити, то просто не буде чим працювати, він поламається?
ми, ми намагаємося його підтримувати в тому стані, який він є, щоб він працював далі, але з'являються там періодично полоси на весь купол і так далі. Воно псує саму картинку, та й в цілому будь-який, будь-яка техніка з часом має властивість ламатися і виходити з ладу. І цьому планетарію вже не один, і не два, і не три роки. Тому рано чи пізно ми його оновимо, будемо намагатися робити все і залучати і донорські кошти, і партнерів, відповідальний бізнес, для того, щоб встановити ще новіше, ще сучасніше.
Якщо буде змога дійсно залучатися чиюсь підтримкою зі сторони, це було б дуже доречно і дуже добре. Я дуже дякую вам за візит до мене на ефір, за цю дуже цікаву розмову. Е- і хочу побажати нам усім у цьому непростому році, щоб дійсно цей зелений дерев'яний дракон нам допомагав, допомагав позитиву наближати побільше.
Нехай це буде оберіг для вашої студії
Дуже дякуємо, дуже дякуємо, Марія Федорівна.
від нашого планетарію.
Мені особисто дуже приємно було сьогодні з вами побачитися. Е, я вам дякую, що ви додали мені позитивного настрою. Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні спілкувалися про Нові локації у Вінницькому планетарії, про його роботу і плани на майбутнє із директором комунального підприємства «Дирекція парків та дозвілля територіальної громади» Олександром Мельником і нашим улюбленим вінницьким астрономом, лектором планетарію Марією Федорівною Левченко. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося вже у наступних випусках.